Та-та.
Я просто щось пам'ятаю.
Так, тут спаунер чи що?
А я.
Вау, лава! Лава!
Блін.
Лава.
Падай в неї, падай, падай, падай.
Падон йди.
Падаю, падаю, біжу, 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 біжу.
Швидко.
А я програв, бо мене Кузя вбив.
Це очікувано, в принципі, що Падон знайшов лаву.
Чому моби дебіли, реально? Краще, що вони мене навіть не бачать. Не бачать.
Ну, вони тупо стоять. Ну, в мене вони стоять.
О.
Ні, от мій нормально реагує.
Ні, у мене адекватно ведуть себе.
В тебе просто ручний. А в нас всі дикі, вони типу не шарять.
Ой, це...
У мене все нормально, не знаю.
Не, вони розумово відсталі, над ними не можна сміятися.
<laughs>
Ну да.
А ми не сміємося.
Справедливо.
Та fuck.
Вау, то це ущелина, мазафака.
Ми не сміємося, тільки хочемо.
Motherfucker.
Вау, вау, вау. Я скажу тобі вау, а ти іди в
Зомби motherfucker.
О, лазурит.
допцю.
We need more minerals.
<laughs>
Старкрафтер.
No.
Метал!
Она. В кого там метал?
Мене!
Це хто такий?
Heavy metal.
Да.
Вся броня.
Хто з нами грає?
Ви так повільно розвиваєтеся, вам скажу.
Ти вже побудував цей?
Чувак, і ми за тебе щасливі, що ти так швидко все розвиваєш.
Ядерний реактор з Блейкаціон.
Блін, цікаво, в кого я?
Ясно, що в мене.
Ну.
До речі, ми з тобою мали ж бути в одній типу команді.
Да.
Да.
Блін.
За Кузіною версією.
То погано, я не можу тебе вбити.
До речі, в когось... А, ладно, не будемо. Цікаво, чи я можу подивитися в консолі, хто чия ціль.
Що в когось?
Хто чия ціль.
Хто ціє ціль?
Так, хто чия ціль.
Ні, там не пише.
О.
Ну ти звідки знаєш?
Ну, бо тому що не може в консолі писати, що ти там написав в книжці.
Чого? Це мод.
Чисто моя думка.
Мається на увазі, що там же ж мод. Тобто це не звичайний сервер, це модифікація самого сервера. І, можливо, там вони ввели таку шнягу, що воно зразу вибиває. Що, наприклад, Gained, Kuzia, Target, pad0n або щось таке.
Ну, pad0n це я тобі вже зразу кажу, що це не той.
Так, зараз глянемо.
Йой!
Та ні, та я ж сказав, що я в Падон.
Такий голос десь здалека роздався.
Ой, чи ж.
Йой!
А, Йожик пробував конектитися.
<laughs>
В консолі пише, що Йожик пробував конектитися, але не зміг, тому що гра вже почалася.
О.
Тобто гра не ну, тобто можна палити айпішку спокійно і ніхто не зайде.
Ага.
Тоді все.
Падон, напиши Game Info.
Ай,
Pad0n, але заміть, що ти спалиш хто в кого.
Ну,
Printing infos. Куди воно мені виписало в консольку?
Оп.
Що це ти мені сказав таке?
Ну, я читав десь там.
Ну, ладно.
Ну, воно, да, воно консоль пише, мов.
Це погано, воно там якусь інформацію все-таки написало, кого в кого.
Ого-го! Щось написало, так.
Так, я не хочу читати, я не встиг прочитати, тому. Але я бачив, що в Кузі йожик.
<laughs>
Чо? Ми знайшли переможця.
Йожик.
А в Ріфла Маркос.
В Ріфла Марко стопудово.
Поделів, кажіть так. І все.
У баделі, у баделі.
Так.
Да, до речі. Не
ТПшний, скажи, ТПшність.
Так на дворі день.
А,
На дворі день?
Та?
На дворі день.
Мені не цікаво на дворі йти. Я хочу знайти вже нарешті. Який це рівень? О, я на першому рівні вже. Я настільки глибоко заліз.
Кріпери.
Народ, мене сильно чути?
Які в мене гори.
Сильно чути.
Бля, а тут моби ще тупі капець.
Як я їм?
Ви бачите? Тут моби падають в лаву.
Що?
<laughs>
Ну, красиві взагалі. О, я золото знайшов, зроблю годинник собі.
Молодець.
Нашу.
Ні-ні, годинник потрібний. Роби, роби потім.
Та.
Я знаю, знаю. Я роблю вже. От крафчу собі.
Якщо є карта, тоді не треба.
Що?
Що на карті пише час?
Ні, можна подивитися, чи темно,
Та, чи світло, чи
день.
чи світло.
темно.
Воно всюди, воно весь час однаково показує.
У мене нема карти, мені пофіг.
Коротше, не знаю, мені по барабану. Я такими читами не користую.
Хардкору. Я не вмію крафтити годинник.
Та, все, поняв, посуни.
Да.
Так що я. Ой, бляха! Відстань від мене, демон!
Передивився Supernatural?
О, блін, о, блін, де, куди?
<laughs>
Що? Опа, опа, опа. Тварина дурна.
Викликай Діна.
Зараз Сема покличу.
Да.
Народ, викидаємо це відео одним куском?
Кстеля.
Бляха, муха.
Я, мабуть, змонтую і зроблю одне відео.
Угу.
Опа-па. Я влетів.
Та я теж, мене тут скелети розстрілюють. Я не можу знайти.
Та ні, я дуже жорстко влетів.
А я на печері.
<laughs>
Бляха.
What happens?
А хто мене шукає?
Я не можу знайти нормальну печеру.
Що? Хто питав, що?
Хто мене шукає?
Я тебе шукаю. У
Ну то прийди і викопай мене.
<laughs> Красавець.
мене дві ці.
В тебе дві цілі?
pad0n.
Те?
Pad0n, начитери мені одну палку. Одну палку.
Окей. А, тільки скажи номер.
Зараз скажу. А тут що, думаєш, є така фішка?
Ого, у мене невидимий блок. Офігеть.
Палець, блін. Я тупо, коротше, в мене кінчилось дерево і кірки всі зламалися.
Так, мені прийдеться зомбі м'ясо їсти вже.
Ну ні. Як завжди.
А як палка stick?
Блін. Це.
Угу.
Стікс.
Stick.
Річка.
Ну.
Stick ID.
Ай, Вася. Треба щось робити з цим скелетоном.
Так, що ж тут за палка?
Бабах.
Так, палка.
Боже, подаруй мені нормальну печеру.
280.
Що, ти мене просиш?
Так, кинь мені одну паличку, бо я зараз я не вилізу звідси ніяк. А, <laughs> ну, я маю на увазі дерев'яну.
280? Все, є.
О, дякую. Так.
Ще комусь щось кинути?
Ну, желізної немає то.
<laughs> Мені
Ні, то.
<laughs>
стак алмазів і це, і все.
Окей, тільки айдішкою мені скажи.
Блін, не знаю, капець.
293, здається.
Щас рискнемо і собі кине.
264.
А тут, а, блін, тут з ресурсів не дають досвід.
264.
Я думаю, що за фігня. А я сижу, копаю це
Ні, так.
А, так!
вугілля, копаю.
Але тут така штука, що досвід дається автоматично, по-моєму, з часом.
<laughs>
Ні.
А, тут якось рандом.
Хіба?
Ні-ні, як не дають з ресурсів? От я видобуваю цей
Дають.
Дають?
вугілля і дає нормально.
Капець, оце я втикаю.
Ну, в 1.2.5 не було.
Не знаю, у мене тільки третій рівень.
Юта тебе minecraft кинув.
Да.
А, там просто, може, пробафили в кінці пізніше, щоб більше давало.
Ні, просто в цій версії, ну, в цьому моді досвід він означає не досвід, а означає якусь іншу ерунду.
Угу.
Щось там скільки часу пройшло. Ну, хай Ірокез зайде, почитає, там пише про experience, що воно означає.
Не хочу.
Ага.
Угу.
Ірокез не хоче?
Не.
Ну окей, не читай.
<laughs> Ні, я хочу додому йти і не можу відірватися від стріму.
А ти де?
На роботі ще?
Як завжди.
Ти далеко додому йти?
Ага.
О, боже, п'ята година.
Точно.
Тобі далеко додому йти?
Блін, все. 8 кілометрів.
О.
Пішки прям.
Лісом. Пішки. Все. Ще в аптеку. О, блін.
В аптеку?
Як компас крафтиться?
А можете мене в ефірі привітатись?
З чим?
А, да, вітаю.
Вітаю, Ірокез.
Вітаю.
А, так, вітаємо тебе з днем народження.
Дякую, дякую.
З днем народження!
Ну, так.
Всі привітайте Ірокеза з днем народження.
З 8 березня.
Та, привітайте всі сьогодні ВКонтакті сторінку, найдіть Ірокеза, він є в нас в групі в Плейкрафті, і всі на стінку йому сьогодні відійшліть поздоровлення з днем народження. І всі його друзі подумають, що в нього дійсно було день народження, і привітають його також.
<laughs>
Ні!
Це хто так привітав?
Відійди від мене, демон!
Та боже, не можу знайти нормальної печери, що за фігня?
О!
О, вроді знайшов.
Та я от знайшов нормальну печеру, а мене тут обстрілюють гівнюки.
О, купа курок, це купа стріл. Народ, готуйтесь.
Ура!
У мене при собі вже 28 стріл.
Блін, мені перший раз так тяжко дається цей minecraft. <laughs> Що мене вбили зразу, та ще й палки кінчились, та ще й чуть з голоду не помер.
Перший раз.
Я буду, коротше, з-під землі прокопуватись до того скелета і буду його вбивати так.
Блін, я підозрюю, що
О, мене вже почали вітати.
Що?
я попався Кузі.
Прикол.
О, круто.
Мене вже на плейкрафті почали вітати.
Ти ще нас.
З днем народження.
<laughs>
Ну, шикарно, бач.
Бачки оперативні.
Все правильно робите, пацани.
О, тут.
О, я знайшов лаву.
Бля.
О, я знайшов шахту. О, я знайшов двох кріперів.
Я знайшов золото!
Я знайшов скелета.
Потрібна річ.
Я знайшов кріпера.
Я нічого не знайшов.
<laughs> Бідолашний.
<laughs>
Чорт, це дійсно золото.
Та краще вже нічого, чим кріпер.
Мені ж навіть желізо не потрібно.
На жаль.
О, мені шлем випав з зомбі.
Звідки ти течеш?
Да, в мене такі глюки класні.
О, ні-ні-ні, малі виродки! О, ні-ні-ні-ні-ні-ні! Їх ще й троє заспавнили.
Тільки що такий гон бачив.
Давай.
Тупо стою.
Скелета на.
Ой, я знайшов redstone, супер.
Стою на місці, зверху десь, типу, такий бачу, спішить до мене цей слизняк, такий слайм. Такий біжить, біжить з усіх так ніг, стрибає з якогось там обриву, пуф, падає переді мною, вмирає.
Epic.
<laughs> Він так спішив до мене, я вже реально переживав, думаю, блін, що зараз буде? <laughs>
Все, pad0n, готуйся.
Та я вже готовий, я теж знайшов redstone і вже біжу за міком.
Угу. Приходь, pad0n, поможеш. Бо я тут помру скоро.
А насправді, ну окей.
Pad0n прийде, поможе там.
Звісно, поможу. <laughs>
Падиль прийшов!
Хто, Маркос? Але він вже не зможе грати.
Ну я в курсі, але.
Хай підключається.
Обосраться, пацани! А я знайшов шахту.
Ти молодець.
Фіга собі повезло.
Та в мене тут і прірва, і шахта, і все ж.
О, я знайшов діамант.
Тепер тобі залишилось знайти гарбузи, і, можливо, ти виграєш ультрахардкор. Але це не означає, що ти виграєш цей матч.
Та ясно, що не виграю.
Ну, та він зараз програє.
Нахрена мені сідло?
О, ще й золото знайшов.
Ну, це ж це сідло, це ж тобі навіть не
Ти осідлай вдачу ним.
відро.
Круто, мені з зомбі випав злиток. Ой.
А картопля є тут в цій грі?
Ой, ой, ой. Ні, нема.
Нема.
Ха.
Це тобі що, 1-4?
Ти знайшов таке, що нема, дійсно, Мік. <laughs> Вітаю.
5.
На силу, на силу.
Нарешті.
Уа.
О, ще діамант, ого.
Упс, фацкіли закінчились.
Ой.
Ну, тут на 50 рівень зачарування, да? Максимально.
Кажу, там experience щось ліве означає.
Я не знаю.
Блін, я провтикав свій.
Все, хлопці, бувайте здорові.
Давай.
Ну давай, щасливо.
Два.
З днем народження ще раз.
Дякую. І тобі того ж.
А, дякую.
Тут, до речі, моби слабкіші, так що
Так, набагато.
Ну, ми помітили.
Слабші, а не слабкіші.
пофіг. У нас на
Слабких.
Боже, тут народ, pad0n, тут що, включена побічна генерація алмазів?
Москальщині теж.
Ні.
Да.
О, починається. У мене дерева нема, в нього алмази.
Ой, здається, у мене завис інтернет.
Та ні, ми говоримо, так що не буде.
Треба, pad0n. О, кріпер.
І золота купа.
Звідки вони спавняться тут всі?
Блін, а мені як завжди не повезло.
О, бідолах.
Та все буде добре, не переживай.
Для кожного з нас.
Не вбивайте мене, будь ласка.
Добре, ми не будемо.
Ні, насправді мені також не повезло, так що не переживайте, не один такий.
А, ні, мені повезло.
Блін,
Блін,
Ясно, значить я один.
<laughs> pad0n, на що ти це сказав?
Ой-ой-ой-ой-ой!
я протупив.
Насправді Міка була кирка.
Ні-ні-ні, це не то. Я тільки що переусвідомив реальність і поняв, що мені повезло все.
Реалії життя.
І поняв, що ти в сні, та?
Так. Я поняв, що мені не треба алмазів.
А, понятно, заховай десь книжечку там собі.
Тому що в тебе є X-Ray! X-Ray! Найкращий засіб, щоб перемогти в The Chase.
Да.
<laughs> Щось таке, типу цього.
<laughs> Треба мем такий замутити.
На цьому, в якійсь збірці, я пам'ятаю, такий теж читерський, типу, є мод, який, типу, дозволяє при появі будь-якої цілі в радіусі удару автоматично починати її бити.
Який?
Ну, типу, рукою.
А, та, є така штука, є. Стикався з таким.
А тут такий ендермен в печері, супер просто.
А тут
Він так тобі каже: "Привіт, Ріфел, я Ендерман, я супер Ендерман!"
підпишись на мій канал.
Я підпишись на мій канал.
<laughs>
І отримай в подарунок два носка.
Так.
Піську.
Пішку?
Піську.
Пішку?
Піську.
Пушуни, я знайшов алмази.
Не може бути.
Блін,
Добре, як хочете.
Та їх нема ще в цій версії, я думаю.
Я кажу алмази.
та нема, нема, у мене нема.
Нема ще в цій версії алмазів.
В моїй версії немає.
<laughs> Та, в моїй теж.
Окей, як скажете. Коротше, я знайшов алмази, а ви собі. А у вашій версії немає.
А ти спеціально нам включив
Та, у мене
Точно.
без алмазів.
повишена генерація навіть. Тут взагалі супер. Ой, знайшов. Знайшов спаун. Oh my God.
<laughs> Що було?
Патрони не лаву, лаву йди до мене.
О-о-о! У! У! Народ, рятуйте! О!
Значить так, компас мені вже показує, куди мені йти. Це вже класно.
Фух, ото народу тут.
Ти зробив компас з алмазів?
Так, компас з алмазів.
А на що компас?
Блін, ото народу тут просто.
Боже, я не знаю, що мені робити в цій грі. Що це за гра така тяжка?
Тут і зомбі, і скелети, і кріпери, блін.
Ну, в мене тупо немає.
Довбані. Добре, що вони слабкі.
Бо ніби вже був тут кріндець. Так. Так, я знаю, що десь pad0n тут гуляє по печерах. Я стопудом зараз на нього вийду.
Ай, блін.
Так.
А, тут рівень щось реально дикий означає.
Тобто.
Ну, у мене у вас скільки?
Боже, я ще один спавнер знайшов, oh my god.
У вас який рівень зараз?
Кого?
Ага.
Другий.
Другий? Мене на другому зупинено.
Враження, що ми граємо якісь доісторичні версії.
Ні, тут просто інше значення він має, реально.
У мене.
Ну.
Ні, ну але цікаво, що він означає, цей рівень.
Зайдіть хтось, почитайте, хто там вже умер.
Нема таких?
Нема.
Ну, зараз будуть.
Ой, я є, але <laughs> я ще хочу пограти.
Ну, окей.
Та, я скоро подумаю.
Хе-хе-хе-хе-хе.
О, до речі, мені от цікаво.
FaoOsT, ти типа просто так мене шукаєш?
Я? Просто так? Та йопти, ще один спавнер. Та що це таке має бути? Вже третій спавнер, і то скелетів третій спавнер.
Робимо мобоферму.
Нічого собі. По-любому.
Блін, тут стрьомно, тут стрьомно. Особливо без Міка. Він би мене врятував тут.
О, я знайшов відро.
О, чорт, тут ще стрьомніше стає. Я вертаюсь.
О!
Воєнкомат.
Кузі подзвонили з воєнкому, завтра забирають в армію.
Ні, ти не шариш, я просто сам воєнкомат.
Кузя воєнкомат.
Сам собі воєнкомат.
Сам собі завдання поручив, сам його виконав.
Все правильно.
На якому рівні найчастіше зустрічається діамант?
Першому.
64-му.
А, дякую. Буду купав.
<laughs>
Блін, щось такі глюки.
Тут завжди твої друзі. <laughs> Вони тобі порадять, що робити.
Не підведуть ніколи.
Прислухайся до них. <laughs> Так.
Та, і не обмануть.
Можна на них розраховувати. Не обмануть.
Я найчастіше на 10 рівні, так?
Ого, ще купа желіза і ще одне відерко. Блін, відра тут не стакаються.
Ну десь.
Стоп, відра стакаються?
О, то це вже крута версія, якщо відра стакаються.
Хези.
Стакаються.
Відколи це відра стакаються в такій версії?
Вже доволі давно.
А, це ж таблички не стакались донедавна ще. А... Так що.
Відра стакались 1.3?
Да.
Стакались, стакались.
То ж так багато версій пройшло? Ой, мало точніше.
В смислі мало версій.
Блін, малі виродки. Як їх ненавиджу.
Версій було дуже багато.
Ще й кріпери тут взриваються.
О-о. О.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. О, один малий виродок на мене напав. О, боже.
FaoOsT, тобі треба купити класний мікрофон.
Я перший раз
А то якось ріже вуха.
Та, у мене теж.
А, та я зараз скручу його, якщо хочете.
за певний час крафчу стріли.
У
Я, до речі, так само.
Блін, у вас вже стріли є, о боже.
мене якраз...
Я тільки дерево нарубав.
Та не переживай, Мік, в мене взагалі навіть немає ниток. Вже є.
У
Я тільки дерево нарубав, ви.
мене є алмазний меч і 6 діамантів.
Я чуть з голоду не помер.
Тож всі крисите в печерах, шукаючи діаманти?
А я тупо тільки що заходжу.
Вони, да.
Я тільки заходжу.
Ні, насправді, я відчуваю дупою, що я програв.
Я похор.
Так краще?
Та, нормально, але трохи тихіше просто чути.
А, зараз ще. Буду регулювати, поки я собі ХП відновлю.
Отак лишай.
Отак, отак?
Це вже трохи. Ну ладно.
Ні, ні.
Хай буде.
Отак.
Та хази.
Ні, так ну коротше, пофіг, мені однаково. У мене так само шумить. <laughs>
<laughs> Ти що, на старому мікрофоні?
Так.
Є нарешті! Нарешті! Насіння. <laughs>
Ти виграв ультрахардкор.
Насіння? Я тупо
Та.
Да, fuck!
його викинув тільки.
Я, до речі, теж його тупо викинув.
А я собі буду носити.
Залежно насіння чого, уточни.
<laughs>
Всього, і гарбуза, і кавуна, і все ж.
О, папа, я знаю, тут хтось був.
А на що воно тобі?
Ге.
Опиши територію.
Така засрана, коротше.
Описати це печера.
<laughs>
То моя.
Тут є досвід. Десь валяється, тут десь кріпер, походу, зірвався ще. Але то не моя печера.
І.
О, то мій, значить.
Що?
Та ні, то не це pad0n. До тебе ще далеко трохи.
Ріфл?
Скажи, а там є гори?
Ні.
Ні, там де.
Ні.
А, вже всіх починає на стрьом пробивати, всі вже озираються по печерах.
А так страшно на шіфти попадали зразу, правда?
Ага.
Я, ні, мені якось по барабану.
Да-да-да.
Угу.
Ні, мені страшно.
Програю, то програю.
Такий, о, pad0n пробігся рядом. Привіт, pad0n.
Ко-ко.
Куди біжиш? <laughs> Та так.
Біжу, біжу, та.
Іду погуляю, пошукаю, може когось знайду, вб'ю.
Б'єш.
<laughs> Може, когось знайду вб'ю. Так, ну що, тепер вже в мене є меч і кірка, тепер я вже можу грати як людина.
У мене єдине, що хавчику взагалі ноль. Я нікого не знайшов. Ніяких тварин. Ну, таких поживних.
Ну.
Але блін.
Смачненько.